Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Так ось, вельми шановні пані та панове, як я зрозумів із тексту і контексту всього того, що зараз вариться навколо ймовірної майбутньої зустрічі між цим андрофагом Путіним і найкращим в світі перемовником і гравцем в гольф Трампом на Алясці. Так от, то головна турбота виявляється. Я навіть не знав про це. Ну, наївна людина, професор такий собі. Так от, я думав, що там питання, ну, справедливості, так, честі, совісті, якихось таких незрозумілих інших речей, так. А виявляється, що Трамп переймається одним, що Путін зберіг власне обличчя. Так. Оцей вбивця, який не тільки по лікоть руки в крові, але і фактично по пояс стоїть у цій крові сотень тисяч людей, а й мільйонів. І Трамп турбується про головне, щоб той зберіг яке обличчя. Це харя, так, це рило свиняче. Ну, як можна цю людину охарактеризувати, яка свідомо убиває дітей, матерів, бомбардує, ну, Охматдит, ну, лікарню дитячу, пологові будинки, дитячі садки, університети і все. Ну що це? Це що, людина чи що? Йому треба зберегти харю цю всю його. Оцей писок, рило і все останнє. Це треба зберегти. Це президент найпотужнішої держави в світі переймається оцим всім. У мене є пропозиції, притом конкретні, на відміну від деяких там діячів, для того, щоб зберегти Путіну обличчя і щоб він пішов з України на три літери за руським кораблем, куди його посилають мільйони людей, так, цілком справедливо, то Трампу необхідно зробити лише одне: передати нікому не потрібну Аляску, Сполученим Штатам Америки, звичайно, не потрібну Аляску, передати Путіну 1,5 мільйони квадратних кілометрів. Віддати цей ну, холодний край. Так. А Путін нехай поверне Україні 20% її території, Крим, чотири області, частково захоплених, завойованих, відгризених, відкушених від України. І все буде в порядку. Ну в чому проблема, пане Трамп? В чому проблема? Ви хочете Нобелівську премію миру? Та будь ласка, оголосіть при всіх, що ми передаємо так Путіну оцю Аляску, а він обмін територіями. А він, так би мовити, передає ті захоплені території України. Оце справедливий реальний обмін. Раз ти туди вліз, так, і пропонуєш обмін територіями, то це ж маразм очевидний, це психічне захворювання, це шизофренія, шизо, обмінювати територію України на територію України. Як це? Ну, мені хтось може пояснити, хто у здоровому глузді, хто притомний хоча б трохи, як це? Говориш про обмін території, будь ласка, даєш свою територію, це й буде дійсно справжній обмін територіями. Віддаєш Аляску, він приїде туди, подивиться, якщо йому сподобається це все, то ти йому віддаєш, а він віддає Україні відгризені, захоплені території. І все буде нормально. І буде в тебе Нобелівська премія миру, чи Шнобелівська, не знаю, яка там, і всі будуть задоволені. І Путін уже ж точно збереже своє так зване обличчя.